Шостий день дев'ятниці до непорочного зачаття. О непорочна Марія, лілія чистоти, вітаю тебе, бо від першої миті зачаття ти була оповита ласкою Всевишнього. Дякую і поклоняюся Пресвятій Тройці за те, що дарувала тобі таку невимовну ласку. О Марія, повна благодаті, допоможи мені мати хоч найменшу частку у повноті благодаті, що була так чудесно дарована тобі твоєму непорочному зачатті. І з твердим довір'ям Твоє безвідмовне заступництво благаємо, щоб Ти одержала для нас сповнення намірення цієї дев'ятниці, а також чистоту ума, серця і тіла, необхідні, щоб поєднати нас із Богом. Амінь. О Марія, зачата без гріха, молись за нас, що прибігаємо до Тебе. О Матінко Божа, задля Твого непорочного зачаття заступись за нас перед Твоїм Божественним Сином і виблагай у нього ласку, за котру ми молимось. Преславна і безсмертна Цариця неба, ми підтверджуємо нашу тверду віру в Твоє непорочне зачаття, наперед призначене для Тебе через заслуги Твого Божественного Сина. Ми радуємось разом із Тобою, Твоєму непорочному зачатті, за Твоє благословенне непорочне зачаття ми жертвуємо подяку одному Всевишньому Богу, у Твоїх, у трьох особах, Отцю і Сину, і Святому Духу. О Мати Слова, що сталася плоттю, вислухай наше прохання в цій дев'ятниці, в якій ми просимо про особливу ласку. Можна вказати, які намірення. О Марія, непорочне зачаття, Мати Христа, Твій Божественний Син слухав Твоє Слово ще на землі, воно не менше значить і тепер у небі. Молись за нас і дістань для нас від Нього сповнення моєї просьби, якщо на це буде Божа воля. Амінь. Господи, смилосердися, Христе, смилосердися, Господи, смилосердися, Христе, вислухай нас, Христе, ласкаво вислухай нас. Боже, Отче Небесний, змилуйся над нами. Боже, Сину, Відкупителю світу, змилосердися над нами. Боже, Святий Духу, змилосердися над нами. Триєдиний Боже, Пресвята Тройце, змилосердися над нами. Пресвята Марія, молися за нас. Пресвята Матінко Божа, молися за нас. Пресвята Діво над дівами, Мати Христа, молися за нас. Мати Божественної ласки, молися за нас. Мати найчистіша, молися за нас. Мати найцнотливіша, молися за нас. Мати незап'ятнена, молися за нас. Мати наймиліша, молися за нас. Мати найчарівніша, молися за нас. Мати нашої розради, молися за нас. Мати нашого Сотворителя, молися за нас. Мати нашого Спасителя, молися за нас.
Мати церкви, молися за нас. Діво наймудріша, молися за нас. Діва найвеличніша, молися за нас. Діва найславніша, молися за нас. Діва наймогутніша, не молися за нас. Діва наймилосердніша, молися за нас. Діва найвірніша, молися за нас. Дзеркало справедливості, молися за нас. Престоле мудрості, молися за нас. Джерело нашої радості, молися за нас. Вмістилище духа, молися за нас. Вмістилище гідності, молися за нас. Єдине містилище богопочитання, молися за нас. Містична трояндо, молися за нас. Вежа Давидова, молися за нас. Вежа дорогоцінних каменів, молися за нас. Палата із щирого золота, молися за нас. Веселко союзу з Богом, молися за нас. Брама небесна, молися за нас. Вранішня зоря, молися за нас. Покріплення недужих, молися за нас. Прибіжище розкаяних грішників, молися за нас. Утішительку засмучених, молися за нас. Поміч християнам, молися за нас. Цариця ангелів, молися за нас. Цариця патріархів, молися за нас. Цариця пророків, молися за нас. Цариця апостолів, молися за нас. Цариця мучеників, молися за нас. Цариця ісповідників, молися за нас. Цариця дів, молися за нас. Цариця всіх святих, молися за нас. Цариця зачата без первородного гріха, молися за нас. Цариця прийнята до неба, молися за нас. Цариця Святої Вервиці, молися за нас. Цариця миру, молися за нас. Аще Боже, що нищиш гріхи світу, помилуй нас, Господи. Аще Боже, що нищиш гріхи світу, ласкаво вислухай нас, Господи. Аще Боже, що нищиш гріхи світу, змилосердися над нами. Молися за нас, о Пресвята Богородице, щоб ми були достойними обітниці Христа. О Господи Боже, благаємо Тебе, даруй нам Твоїм слугам у всі часи тішитися здоров'ям душі і тіла, і через славне заступництво Пречистої Діви Марії після звільнення від печалі цього нинішнього життя увійти ту радість, що її немає кінця, через Христа нашого Господа. Амінь. Згадай, всемилостива Діва Марія, що від віків не чувано, щоби той, хто прибігав під твій покров, чи просив у тебе помочі, чи молив про заступництво, був невислуханий. У тім упованні і я прибігаю до тебе, Діво понад усі діви і мати наша. Боже неустанної помочі, приходим, приходжу і стою перед тобою, і, каючись з моїх гріхів, прошу, мати слова, не погорди моїми словами, але й послухай їх ласкаво, вислухай. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.